Без перебільшень, саме зима є найважчим періодом для рибної ловлі. І хоч хижак взимку проявляє ще хоч якусь активність, на відміну від мирної риби, але вже ось всередині зими, в другій половині зими, коли вода вже довгий час наближена до нуля градусів на річках, то все ж таки кльов дуже згасає і ловити хоча б якусь рибу стає дуже і дуже складно. Читаю ваші коментарі і тому сьогодні я вирішив половити окуня, адже останніх багато роликів дійсно були пов'язані, побудовані на щучках, а окунятники просять також порадувати контентом і їх. У моєму розпорядженні сьогодні невелика річка, вона, скажімо так, достатньо запресована, не можу сказати, що вона рибна, але декілька хвостиків завжди вдавалось зловити. Тому, озброївшись ультралайтиком, спробуємо сьогодні по ній пробігтись, прогулятись і позбирати свою рибку. Також бачу за необхідність роз'яснити ще один момент стосовно минулого випуску, де ми ловили щучку і саме за допомогою твічингу. Багато людей здивувались тому, що твічинг працює взимку, адже сприймають його як ловлю активної щуки великим шубним воблером по площині, скажімо так, збираєш активну рибу. І вони здивувались, власне, що саме взимку мені вдалося зловити на воблер. Але я хочу додати тут дещо ясності. Це ловля щуки, яка відбувається точково. Тобто я розумію, що на цій ділянці стоїть риба. Я не виконую далеких закидів в різні сторони для того, щоб її знайти. Я вже конкретно знаю, що тут приямок і вона тут живе. Треба тільки змусити її клюнути. Коли вона вже не хоче клювати на жодні інші приманки, на силікон в тому числі, саме воблер невеликий, тихий, який доводиться подавати в безпосередній близькості до риби, до дна. Тобто пів метра над дном не підходить. Воблер має йти під самісіньким дном. Я підбираю саме таким чином, що коли ось один воблер починає пороти дно, я ставлю той, який буде йти там на десять-на двадцять сантиметрів вище, і ним роблю проводку. І тільки коли на паузі ти можеш засунути цей воблер під саму морду мега пасивній щуці, тільки тоді відбувається покльовка. Сподіваюсь, це додасть трошки світла, отакий непростий спосіб ловлі риби воблерами.
Розпочну я ось з такого цікавезного монтажа, який я вже, в принципі, неодноразово показував, і який, на мій погляд, гарно підійде саме для ловлі неактивної риби. Вантажок, невеличкий відводик та приманка на офсеті. Власне, вантажок ляже на дно, а приманка на течії буде грати не високо над дном, а головне, що на одному місці. Це і має допомогти, на мій погляд, е- ловити все ж таки малоактивного окуня. Мороз притискає, зранку відчувається так, ну на мінус п'ять. Туман сів і насправді дуже-дуже холодно. На обід передають сонячну погоду, плюс п'ять, має прогрітись, має бути тепло. Зранку, поки мороз, риба зовсім не активна, поки що жодних клювань, але є сподівання, що все ж таки в обід вона буде прокльовувати. Ух, яка покльовіна, друзі. Яка покльовіна сильна. Є. Друзі, є риба. Ох, який красень. Який ж красень на гачку.
Оце окуняра. Першу рибу спіймано. І просто дивіться, який це красень. Дуже чудовий окунь. Вагою близько, я так гадаю, двісті п'ятдесят грам. Для такої малої річки, як я знаходжусь, це риба дійсно хорошого розміру. Перша покльовка. Сильний удар, холостий. Такий, що я навіть хотів сказати, що от не окунева покльовка, більше схожа до якогось головня чи, можливо, щуки. Дуже сильний, дуже різкий удар. А ось з другої покльовки, дивіться, як він засікся, зачепився. З другої покльовки це вже була саме характерна окунева покльовка, тому що зажовував легенький ударчик, я не підсік і дозажовую, дозажовую приманку. Початок покладено і початок хороший. Недаремно кажуть, що в кожному правилі є виключення, адже ця річка, дійсно, я би її назвав такою річкою виключення. Тут дуже багато риби чомусь ловиться не там, де вона мала би ловитись. Дивіться, другий закид і е, друга риба на гачку. Хороша. Хороша, дуже хороша. Ох, дивіться, ще кращий окунь. Просто ще кращий окунь. Цей окунь е, такий, що вже і триста грам може потягнути. Ну, в принципі, в мене є ваги, так що не проблема дізнатися його точну вагу. Дуже хороший, дуже сильний удар був. І дуже хороша риба, насправді, на боротьбі. Я так і не завершив свою думку, але спочатку відчіпаємо цього красення, відпускаємо, а тоді продовжимо. Так ось і власна думка моя полягає в тому, що для нікого не секрет, що риба концентрується в холодний період на приямках, на спокійній воді. А ця річка реально є виключення. Тут мені систематично вдається знайти рибу на перекатах, на течії. І дивіться, я пройшов декілька місць, були приямки в тому числі, а клювання відбуваються зараз просто на перекаті, і глибини тут ну, буквально пів метра. Ось і третій. Цього разу вже не такий великий, але правильне місце, правильна покльовка, саме з-під другої сторони. Ось такого плану креатури, тобто приманки, які імітують певних комах. Не обов'язково, щоб вони були саме повністю ідентичні до комах, яка проживає у воді. Ось вони класно працюють в холодній воді, запам'ятайте.
Ай-яй-яй-яй-яй. Зграю гарних окунів знайдено. Все, що залишається далі, це ловити та отримувати задоволення. Ось такий черговий смугастий, більше ста грам, і відправляється на волю. Підійшов окунець або активізувався, не знаю, тому що зараз покльовок навіть більше, ніж було, коли я підійшов. Коли я підійшов, там буквально, може, з десяти закидів в мене був один контакт. А ось зараз окунець почав на кожному закиданні реагувати. Скоріше за все, зграйка підійшла звідкись. Ну, бачите, типова ситуація. Е, так, окунець, скотишся? Скотився, втік. Все, пішов. Типова ситуація в тому, що е, з зграйною рибою завжди першими клюють найбільші екземпляри. А ось потім починає клювати вже вся невелика риба. Так трапилося цього разу, перших два гарних, а ось далі е, покльовує вже спортивний окунець такий. Зараз ось окунь з'їв мою приманку наполовину, і якраз таки є нагода привідкрити свою коробочку, ви заглянете, що тут лежить, а я собі поміняю приманку і поставлю цього разу е, якийсь інший колір. Ось, наприклад, фіолетовий. А ось і зміна кольору, і одразу дає знов е, збільшення риби. О, на фіолетового теж залетів саме такий добрячий кабанчик. Не знаю, скільки їх там ще є, але от по моїх відчуттях точно вони там ще є і точно можна їх ще тут ловити. Холостий контакт.
І добрав. Зараз буду пробувати трошки вже зміщатись в цьому місці. Добряче ми процідили окуня. Е, якщо не буде клювати подалі по річці, можна буде в обід ще сюди вернутися, але все ж таки хочеться пройтись і пошукати. Ну ось, буквально декілька кроків вниз, і місце вже пусте, окуня немає. Контактик, друзі, це контактик з рибою. Є. Добро. Опа. Ось і в іншому місці, трошки прогулявшись, вдається отримати ще один результат. Тікай, тікай. Є. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Втік розбійник. І ще один. Ну все ж таки, бачите, якщо вдається його знайти, то він зграйний. Окунь зграйна риба, сьогодні він стоїть зграйно. І можна його знаходити та ловити. Оце гарніший, це ще гарніший за всіх. Ікряний вже такий, бачите, пузань. Тому важливо відпускати. Відпускати, щоб вони не рестились і принесли у водойму багато нових окунців.
Це дуже дивно, що рибу вдається знаходити на перекаті, на малій глибині. І ну, є тільки одне більш-менш логічне пояснення цьому, чому так трапляється. Це тому, що, ймовірно, в даних місцях риба знаходить багато природнього корму, і це змушує її тут триматися. Чому інакше вона могла б затриматись на мілині, а не стати поруч в приямки, чесно, я не розумію. На сьогоднішній риболовлі зі мною Black Swan в тесті до чотирьох грам. Це наймолодша вудочка з лінійки, і саме така снасть допоможе мені комфортно працювати найменшими вагами один, два чи максимум три грама. Саме такі, які потрібні для пасивного зимового окуня. Часто можна почути від людей, що їм не дуже подобаються жорсткі спінінги. Black Swan є саме жорсткою версією. Але для зимової риби, на мій погляд, так точно, необхідно виконувати коротку проводку. Ну а як показує практика, там, де вершинка супля, ти не можеш зробити це настільки коротко, настільки чітко, як дозволяє це зробити саме жорстка вудочка. Тому в першу чергу, як я розглядаю снасті під себе, вудочка має виконувати завдання, і вона їх або може виконати, або ні. Далі по комплекту тут стоїть сто п'ятдесятиграмовий шимановський Vanquish в розмірі це дві з половиною тисячі ес, та на ньому намотана японська нитка в нуль третьому розмірі з розривним навантаженням близько двох з половиною кілограм, чого для ультралайту з головою. Розпочало дуже сильно, бачите, все топитись, і з дерев падає в воду. Ну я би це однозначно назвав саме негативним явищем, адже дуже багато шуму, і риба теж може лякатись насправді. Покльовка. І перестала ловитись риба, я вже е, поміняв і місць досить багато, і приманки міняв, але покльовок немає. І що я хочу зробити? Хочу вернутися в ті місця, з яких починав, там де були покльовки, і пройти їх по другому колу.
А от і контакт. Старе місце приносить покльовку. Є. Друзі, є. Повернення спрацьовує. Ох, як він скрутився. Скрутився і не бореться. Ну, розпрямся, окунчик, покажись нам, покажись нам. Такий красивий, гарний. І розмір гарний. І по формах такий красивезний. Ну, бачите, в цьому місці він і надалі стоїть. Нікуди не пішов, не втік. Є, прийшов і є покльовки. Ох, як пішов. Ох, як пішов. Ще один гарбузик. Народ, це гарна риба. Це не окунь.
Це не окунь, оце краса. Дивіться, який бонусний клен. Бонуси на риболовлі мене завжди дуже радують. А коли це ось така красива бійка риба, як клен, то це завжди вдвічі приємніше. Клен – це білий хижак, напівхижак. Його найвища активність припадає на теплу пору року, але взимку він також трапляється на гачок, особливо якщо ловити на силікон. До речі, можете звернути увагу на той спосіб, як я вдягнув приманку. Тобто я її просто проколов. Коли мова йде про рознесені монтажі, то є зміст таке використовувати, це додає приманці ще більше грайливості. Ну ось такою класною видалась сьогоднішня риболовля. Синоптики трохи промахались, обіцяли сонце, тепло, зараз обід, але туман досі не розсіявся і е, тепла, скажімо так, нема. Ось така моя снасть, вантажок, е, відводик до приманки. І це реально дуже робоча така штука для ловлі окуня, особливо коли він дуже пасивний. Ну а взимку, як ви всі знаєте, він якраз таки є надзвичайно пасивним. І саме така снасть допомагає затримувати приманку чим подовше на одному місці, ну і відповідно провокувати на клювання найпасивніших окунів. Напевне, сьогодні більше двох десятків риб побувало в моїх руках, я їх нарахував, але так на око. І подарували ті емоції, які я хотів отримати перед цією риболовлею. Друзі, обов'язково підтримайте цей контент вашими вподобайками, коментарями та підписками на канал, адже все це допоможе розвиватися йому на платформі YouTube. І зустрінемося з вами вже в нових випусках. Па-па!